Ці хлопці неодноразово зустрічалися на змаганнях. Павлоградець Богдан Ситник і криворіжець Ростислав Герасименко – колеги і конкуренти по рингу.
У Ростислава був е, давній його е, якби, знайомий по рингу. Е, Вони паралельно йшли свій шлях е, підлітковий, зустрічались е, декілька разів. Е, От, і е, вже на дорослому ринзі знову зустрілись і в такому, е, за таке почетне звання.
Донедавна суперник Ярослава міг похвалитися двома перемогами над старим знайомим. В активі вихованця клубу «Барс» одна перемога. Все змінив четвертий поєдинок.
Что могу сказать за прошлые свои поединки? Э, как бы проигрывал э, ну, с незначительным разрывом и, впрочем, там где-то на, на психологическом уровне. Да, но сейчас уже взрослый спорт, как бы все опытные, он опытный, я опытный. И тут как бы кто больше тренировался, тот и одержал победу.
Напружені та видовищні п'ять раундів залишилися за Ростиславом. Одноголосним рішенням судді віддали перевагу вихованцю клубу «Барс», пояс чемпіона України з кікбоксингу у Кривому Розі.
Ну, это говорит о нашей проделанной работе вместе с тренерами, вместе с моим коллективом, то, что мы сделали все правильно и шли в правильном направлении.
Нині Ростислав Герасименко продовжує підготовку до наступних боїв, цього разу за кордоном.
За два тижні ми плануємо виїхати на Кубок світу в Угорщину, е, в якому прийме участь і наш чемпіон.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.